Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо випікати чудові пасочки. Це дуже швидкий, але смачнючий рецепт. А також в цьому році я собі задумала зробити на пасочках гарненьке гніздечко. І в мене це вийшло. Дивіться до кінця, і я з вами поділюсь, як це я зробила. Ну що, почнемо з випікання пасочок. Всі інгредієнти ви бачите на екрані, а також є в описі під відео. І додайте до цих інгредієнтів ще трохи рослинного масла для змащування наших ручок. І так все починається з опари. Для цього ми беремо тепленьке молоко і розводимо там сухі дріжджі. Додаємо три ложки борошна. У нас повинна получитися маса, як рідка сметанка. Тепер накриваємо опару і ставимо в тепленьке, щоб вона розійшлась в об'ємі. А поки опара підходить, ми підготуємо інші інгредієнти. Ізюм замочимо в теплій воді, курагу поріжемо шматочками, а також нагріємо масло. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. В миску розбиваємо сім яєць, а з восьмого беремо тільки жовток. Білок нам знадобиться для глазурі, його забираємо в холодильник. В яйця висипаємо цукор, ванільний цукор і добренько перебиваємо міксером до біленької піни. Додаємо сіль, масло, сметанку, все кімнатної температури. І також збиваємо міксером. Опара наша гарненько піднялась і настав її час. Додаємо її до яєчної маси і тепер вже перебиваємо лопаткою. Міксер більше не беремо. Додаємо потроху муку. Бажано ось так пересіювати, для того, щоб тісто в нас вийшло пухкеньке. Тепер настав час ізюму чи родзинок, кому як більш подобається. Ми їх обсушили і тепер потрібно пересипати мукою. Те ж саме робимо з курагою, для того, щоб вони гарно розійшлись по тісту і не злипалися. Висипаємо в тісто і добренько перемішуємо. Періодично змащуємо ручки рослинним маслом, також змащуємо наше тісто. І кладемо його трохи відпочити. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце десь на годинку. А поки займемося формами, їх ми теж змастимо рослинним маслом. Годинка пролетіла, тісто піднялось, таке воно гарнюнє. Заповнюємо наші форми на третиночку. І також накриваємо рушничком, даємо хвилин двадцять, щоб тісто піднялось. За цей час духовка наша розогрілась до ста вісімдесяти градусів. Ставимо пасочки приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. В нас же ранок і пасочки встигли у нас остудитися. Тепер будемо робити глазурь. Це, звісно, один білок, і можна брати готову глазурь, можна брати один білок і чотири ложки цукрової пудри, це як вам захочеться.
Також глазурь можна намазувати, а можна просто пасочку занурювати в миску з глазур'ю. В глазурь можна додати трохи харчової фарби, і це буде дуже гарно. Можна пасочки прикрашати як вам завгодно. Але я вам сьогодні хочу показати, як же саме я зробила ці гарнюні гніздечки. Для цього я банально купила глазуровані горішки в магазині. Вони дуже схожі на яйця. А ось саме гніздечко я зробила з крошки. Це крошка може бути від печива, це крошка може бути від любого бісквіту. Трошки можна додати горішків, буде ще добріше. Потім туди додаємо глазурі і ретельно змішуємо. Все, діло за малим. Намащуємо нашу пасочку ще одним шаром глазурі і встановлюємо туди наше гніздечко. Трохи допомагаємо собі зубочисткою. Дивіться, як гарно все виходить. Ну а далі, я думаю, без слів. Як кому подобається, так і будемо прикрашати. Але це дуже-дуже гарно. Ну що, сьогодні у нас відео було українською мовою. Кому сподобалось, ставимо вподобайки. Звісно, вона не досконала, але завжди з чогось потрібно починати. Підтримайте мене підпискою, вподобайкою. А якщо напишете ще й комент, буду вам дуже-дуже вдячна.